Вона пов'язує Бога з тими, хто йому молиться.
Наш обов'язок як жриць допомагати людям.
Нехай Бог благословляє вас кожного дня. Якщо ви молитиметесь Богові, ваші бажання здійсняться, відбуватимуться дива.
Хо, що за нісенітниці? Скільки б я не молився, мої бажання не здійсняться ніколи.
Що? Я змушу його відкрити очі хоча б на мить.
Я не покладаюсь на Бога. Ти студентка другого курсу, так?
Ну, я старша сестра. Тож житимеш із нами в храмі.
Ми ледь іспити склали цього разу.
Я наймолодша сестра, тож не боюся тебе дражнити.
Але ви не з тих, хто скаржиться на щось такого типу.
Сподіваюсь, там все добре.
Урю, в майбутньому ти станеш частиною нашої сім'ї. Тож, будь ласка, потурбуйся про храм Хірая Меджин.
Енма Субімас – це місце, що об'єднує багато людей, що збираються у весняну зоряну ніч.
Якщо скупатися в цих зернах, бажання збудеться та станеться диво. Усе, що ти бачиш зараз перед собою, казкове. Немов би то мрія.
綺麗だろ。